Вітаю, друзі! За останній тиждень вас на моєму каналі трохи побільшало, чому я дуже тішуся. Чесно кажучи, я думала, що коли почну знімати відео українською, в мене різко впадуть підписки, перегляди, і я дуже рада, що помилялась. Тому дякую кожному за гарний коментар, лайк і підписку. Сьогодні я пропоную вам поринути у осінній затишок і зробити приємно собі і своїй оселі. А саме поговорити про організацію простору в домі та зробити власноруч органайзери для зберігання. Після мого численного меблеконструювання в мене залишилось дуже багато обрізків двп, або, іншими словами, меблевого картону, його ще так називають. Це такий матеріал, який використовують зазвичай на задній панелі шаф. І хто я така, щоб ці обрізки викидати? Вони десь півроку лежали в мене в гаражі, і зараз я нарешті знайшла їм гарне застосування. Згадала слово. Тому сьогодні спробуємо зробити з них декілька органайзерів для шуфляд.
Перша моя піддослідна шухляда, яку я вже давно хотіла привести до ладу, це ящик з кухонними приладами. Зараз він виглядає жахливо і всі прибори зберігаються в кришках від коробок для взуття. Часто так буває, що коли закінчиш ремонт, грошей на такі дрібниці, як розділювачі, в шафі не залишається, а купляти пластикові я не хотіла. Спершу я роблю заміри необхідної шуфляди і схематичне креслення. В мене ситуація дещо складна, так як ящик має скошені борти. Якщо у вас так само, заміряти треба і по найвужчій, і по найширшій частині. Далі я виписую розміри всіх деталей, їх схематичний малюнок у стовпчик, щоб було легше орієнтуватися, і лінійкою переношу на двп. Вам може здатись, що органайзери з двп буде непрактично робити для приборів, але я маю посудомийну машину і в ящик мої прибори завжди потрапляють висушеними. Тож, користуючись тими ж принципами, ви можете зробити подібний органайзер для будь-якої шуфляди, наприклад, для спецій, у ящик робочого столу, у ящик з білизною чи у дитячий комод, наприклад. Коли всі деталі перенесені, будемо їх вирізати, але будьте уважні, щоб рівно відрізати, треба обламати кінчик ножа і гострим лезом декілька разів провести під лінійку, ледь натискаючи. І коли надріз буде зроблено, можна прибрати лінійку і щоразу тиснучи сильніше, прорізати картон вже наскрізь. Коли всі деталі вирізані, обережно зашліфовуємо всі торці наждачкою, щоб виріб був охайним і приємним на дотик. Взагалі, цей матеріал прекрасний тим, що він доволі міцний, але легко ріжеться звичайним канцелярським ножем. Крім того, він іще є доволі екологічним і клеїться звичайним столярним клеєм, тобто всім нам відомим ПВА.
До речі, в кінці цього відео я поділюсь з вами своїми принципами, так би мовити, по зберіганню речей, якими я користуюсь, і вони дуже мені допомагають, спасають, можна сказати, мій простір від безладу. Приміряємо всі деталі в ящик і перейдемо до наступного найцікавішого етапу. Я оброблятиму деталі свого органайзеру фетром, але насправді варіантів обробки може бути маса, наприклад, штучна шкіра, будь-яка тканина чи просто фарба для дерева. Фетр подобається мені тим, що він м'який і приємний на дотик, а ще майже зовсім не видно стиків при склейці. Його можна купити в магазині для швейної фурнітури чи в крамниці для рукоділля. Ну і замовити в інтернеті, звісно. Спочатку я думала клеїти його на ПВА, але із-за синтетичної структури фетру цей клей не підійшов, і я взяла якийсь інший з розряду для всього. Можна використовувати клей-момент або якийсь контактний клей. Обклеївши обидві сторони, я закриваю фетром верхній торець. Так він буде виглядати взагалі розкішно. Роблю так з усіма деталями, а потім перейду до зборки.
Збирати свій органайзер я буду на звичайні маленькі гвіздочки, але для цього гарно підійде клей-пістолет або рідкі гвозді. Шкода, що ні того, ні того в мене не знайшлось. Друзі, якщо вам подобається такий формат і взагалі подобаються DIY відео українською мовою, то дайте мені про це знати, будь ласка, в коментарях, або просто поставте лайк, це вже дуже багато. І дякую вам за перегляд. Приміряємо, і все підходить ідеально. Люблю цей момент. Напевно, варто було б ще зробити фетрове дно у ящик, але в мене просто не вистачило матеріалу. Мені все одно дуже подобається. Інший органайзер буде у мене просто в формі коробки, але робити я його буду трохи інакше. Стінки коробки вирізаю як одну велику смужку, після чого роблю надрізи ножем до середини і загинаю картон по надрізах. Таким чином, закріпляти мені доведеться тільки один кут, а не всі чотири. Дно коробочки вклею всередину на ПВА, даю висохнути десь пару годин.
В залежності від того, де буде стояти органайзер, можна облицювати його з внутрішньої або зовнішньої сторони. Я буду клеїти фетр з зовнішньої, але на випадок іншого варіанту я покажу вам, як обробляти кутики шпатлівкою по дереву. На жаль, в запасах в мене був лише бежевий фетр, але я думаю, що з чорним це виглядало б дуже стильно. Напевно, в ванну кімнату я зроблю саме такі органайзери з чорним фетром, обклеєні фетром всередині. Що ж, обидва органайзери готові, тож я нарешті їх застосую в свої шкафчики.
На мою думку, правильна організація простору для зберігання – це щось про любов до себе. Коли, можливо, ніхто навіть не зазирне в твої шафи, за закритими дверцятами порядок приносить задоволення лише тобі. А тепер я поділюсь з вами 4 своїми принципами зберігання, які дуже рятують мій домашній простір.
Одразу скажу вам, що я не якась там Марі Кондо, якщо ви знаєте, хто це. І в шафах в мене зазвичай безлад, але все ж таки я трошечки розбираюсь в принципах ергономіки, і деякі речі у мене вдома, я вважаю, організовані краще, ніж у багатьох. Отож, перший мій принцип – це круглі форми для краси, а прямокутні для зручності. Мається на увазі, що для відкритого зберігання краще підходять корзинки, шкатулки чи якісь вазочки округлої форми. Також корзини для білизни, які стоять на виду, або якийсь гарний смітник у ванну кімнату. Він буде краще виглядати, якщо він буде округлої форми, тому що зазвичай у нас меблі всі прямокутні і на контрасті такі речі виглядають гарніше. Тим паче вони не мають нести якусь функцію компактності і так далі. Якщо їх видно, то їх видно. А от в шафах, в закритих шафах набагато зручніше і ергономічніше зберігати речі в прямокутних контейнерах. Ви подумаєте, що це надто очевидно, але подивіться під свою раковину на кухні, а точніше, якої форми там стоїть смітник. Чомусь ми звикли, що смітник обов'язково має бути відром, хоча це абсолютно незручно і дуже сильно зменшує корисну площу для зберігання під мийкою. А під мийкою можна зберігати багато що: миючі засоби, різні пакети з пакетами, <laughs> наприклад, там, чи якісь побутові девайси, якими ви користуєтесь кожного дня. Ікея, наприклад, пропонує дуже гарні контейнери для сміття прямокутної форми, також для сортування. Є один нюанс, вони дуже сильно підлаштовані саме під їх кухні, але також там є прямокутні висувні системи для смітника під звичайну раковину, які можна встановити собі на будь-яку кухню. Я собі такі не змогла купити, тому що в мене під раковиною дуже багато місця займає диспоузер. Але я взяла просто в Епіцентрі, купила контейнер для зберігання взуття і використовую його в якості смітника. Він виглядає гарно і тішить мене своєю місткістю і ергономікою. Під раковиною я можу скласти дуже багато чого, на відміну від того, коли в мене стояло відро. Також наведу такий приклад з йоршиками для унітазу. Зазвичай вони у нас всі круглі і стоять на видному місці, але є дуже гарні пласкі прямокутної форми йоршики, які можна ховати в шафу. Другий мій лайфхак в тому, що контейнером для зберігання може слугувати насправді будь-що. Не завжди є можливість поїхати і закупити мільйон гарних коробочок для зберігання, щойно вам в квартирі встановили меблі. Але хочеться трохи поважати простір шафи. В такому разі можна використовувати будь-які коробки, коробки з-під взуття, з-під якихось девайсів, типу телефону, навушників там і так далі. Навіть якийсь лоток для їжі, яким ви не користуєтесь, або навіть якусь чашку з відколотою ручкою, яку ви хотіли викинути, можна використати в якості стаканчика для зберігання ручок або фломастерів в шафі. Я, наприклад, вирішила привести до ладу свою домашню аптечку, і для цього я в якості розділювача буду використовувати коробку з-під цих Apple Watch і iPhone. Я просто обираю зручну мені конфігурацію і розкладаю за необхідними мені принципами всі медикаменти, паралельно викидаючи ті, в яких закінчився срок давності. Іноді це корисно робити. Завдяки двом невеликим коробочкам порядок в цій аптечці буде збережено ще доволі довго. До речі, так у мене організовано більшість ящиків у домі поки що. Наступне моє правило по зберіганню заключається в тому, що там, де можна зробити ящики, треба робити ящики, а не шафи. Ну, бо це набагато зручніше, наприклад, на кухні, в нижньому ярусі кухні або у ванній кімнаті під раковиною. Ящик відкриваєш і все видно як на долоні. Можна дістати будь-що, що там лежить. А в шафі темній і глибокій не завжди можна знайти те, що тобі потрібно. І часто в таких шафах, особливо під мийками, вирує повний хаос. Але все ж таки це щось, що треба передбачити ще на етапі планування ремонту, тому не будемо довго зупинятися і перейдемо до наступного пункту. Останнє моє правило буде звучати просто, але воно дуже корисне для нагадування собі. Воно звучить так, що робити треба так, як зручно тобі в твоєму домі, а не так, як роблять усі. Наприклад, якщо вам зручно, щоб гарний смітник із кришкою стояв не під мийкою в кухні, а, наприклад, десь біля кухонного гарнітуру, можливо, у вас є якийсь вільний кутик на кухні. Зробіть так, можливо, так буде набагато зручніше, і неважливо, що у всіх смітник стоїть завжди під мийкою. Можливо, в вашому випадку буде зручніше, якщо він буде стояти окремо. Якщо це буде смітник, який щільно закривається, відкривається ногою, Гарно виглядає, то чому би ні? А під раковиною можна зберігати багато чого іншого. Або, наприклад, якщо продовжувати говорити про кухню, то розмістити сушарку для посуду можна в нижньому ярусі гарнітуру біля раковини, а не над мийкою. Повірте мені, це 100% набагато зручніше. І деякі люди не роблять цього не тому, що в них в кухні немає місця, а тому, що вони просто звикли, що у мами і у подруги сушарка знаходиться над раковиною. Але якщо ви миєте особливо посуд руками, це супер незручно. Поставте в шафу зі скляними дверцятами посуд, яким ви користуєтесь, а не посуд-сервіс, який ви дістаєте тільки по святах. Можливо, так буде набагато зручніше, можливо, тоді у вас в кухні звільниться місце в закритих шафах для якихось кастрюль, сковородок, лотків і так далі. Поставте на книжкову полицю замість кількох книг, які просто пиляться там, гарні корзинки з вашим в'язанням або вишиванням, або плетінням, чи яким завгодно хобі, щоб ввечері вам було зручно дістати своє хобі з полиці і швидше зайнятися улюбленою справою. Одним словом, не обмежуйте свою уяву, бо це ваш дім і вам ним користуватись, а не комусь іншому. Лише уявіть, що кожен день ми робимо сотні якихось механічних дій просто зі звички і навіть не усвідомлюємо того, що їх можна спростити або удосконалити.
Друзі, я дякую вам за кожен перегляд, кожен лайк, кожну підписку. Для мене це дуже важливо. Аудиторія в мене не така велика, але мені би дуже хотілося, щоб наше ком'юніті виросло. А я піду далі удосконалювати свій простір, бо, як я вже казала, робити це можна вічно. А вам дуже дякую за перегляд і сподіваюся, що це відео було для вас корисним. До зустрічі!